У вас дуже багато предметів. ай ті навіть, Speaking Club, бачила, навіть написано басейн, карате, шахи. Як вам вдається давати таку кількість занять?
Ми враховуємо на те, що діти приходять на пів дев'яту. Спочатку в них більше йде нушевська програма або інтелектовська, яку обирають батьки саме, де йде математика, письмо, читанка і так далі. А друга вже половина більш сконцентрована на рухливому, скажімо так, моменті життя наших дітей, тому вони більше або займаються йогою, або займаються карате, або вони ем, малюють, хто який кружок більше обирає. Бо ми хочемо, щоб наші батьки віддали дитину, і вони не тільки розумово розвивалися, але й ще й фізично. Для нас це дуже важливо, тому ми цьому дуже багато приділяємо уваги. А саме головне, нашим дітям дуже цікаві такі предмети, як ай ті, і, напевно, <laughs>
Сучасне, да, так, так. Про що ти мрієш?
Стать программистом.
Speaking Club це більше все ж таки, напевно, люблять батьки, бо вони спілкуються, вони починають комунікувати, перші якісь слова вони починають використовувати, тому більше, напевно, це для батьків. Але також ми робимо такі хвилини відпочинку для дітей, коли вони можуть погратися і в PlayStation, ві ар-очки подивитися.
Чи подобається тобі у цій школі?
Дуже. Так, тому що тут весело і ученики теж дуже веселі.
Чому така гарна ця школа?
Вчителі, друзі, у нас ще кружки є, вони мені подобаються. Вчителі, друзі, їжа.
А які саме дисципліни поза класом ти любиш?
Карате,
Що ще?
арт, шахи і англійський клуб.
В нас не дуже багато дітей в класі, максимальна кількість до дванадцяти дітей. Тому це дозволяє вчителю приділити кожній дитині увагу, зрозуміти, що необхідно, може чомусь треба приділити більше уваги, якісь моменти в їх житті треба або попрацювати з психологом, або треба трошки більше пописати, але завдяки батькам ми це питання дуже швидко вирішуємо. І у кінці року ми маємо дуже гарні результати.
У загальноосвітній школі було дуже багато дітей.
Там десь двадцять. А у цій дуже, дуже мало.
Вчителі, як підбираєте персонал до своєї школи?
По-перше, я зустрічаюся з кожним, даю можливість поспілкуватися з дітьми. Як, по-перше, мені важливо, комунікують вони з дітьми, це дуже важливо, бо різні ситуації бувають. Хтось більш строгіше, хтось більш м'якіше. Різні діти, різний підхід. А особливо, коли в тебе безсонні ночі, бо в нас є певні нюанси, да, в країні, то тобі треба бути, напевно, більш е, м'якішою до наших дітей, дати їм можливість якось адаптуватися, щоб вони комфортно і безпечно себе відчували тут.
А який твій предмет найулюбленіший?
Арт.
Чому?
Тому що я люблю малювати.
Чи дійсно у вашій школі є PlayStation? В жодній школі такого не чула і не бачила. І вони можуть грати під час перерви?
Так, ми дозволяємо, встановили для них, щоб вони могли відпочити декілька певних хвилин, і вони граються з задоволенням.
А який предмет ти любиш?
Читання. У степу в траві пахучий коник вдатний, молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець, чи в пшениченьку, чи в жито доскочу розкошував, і цілісіньке літо не вгамаючи співав.
У розкладі навчання я побачила слово басейн. Де ж діти займаються?
Так, в нас є колаборація з нашими, з нашими компаньйонами фітнес-стадією, які допомагає нам проводити такі заняття у вівторок та четверг в певний час, коли ми привозимо наших дітей, вони займаються і повертаються назад до навчання.
Я мрію про е, стати художником.
Гарно. А яким саме художником ти хочеш малювати якісь картини про Одесу, так? Пейзажі? Що саме тобі подобається малювати?
Закати.
Насуплює брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє. Усе скрізь загине, рятунку нема, усе скрізь замре, заніміє. А я засміюся, весна відмовля, і сонце пекуче засяє. Заквітуть луки, ліси, поля, усе розцвіте, заспіває.
Школа Теофіла Ріхтера проводить набір на наступний учбовий рік в перший клас. Чекаємо діточок дуже-дуже. Всім будемо раді.